У Львові сьогодні день жалоби за невинно убієнними у Києві. Відтак на будівлях міста вивішені прапори з траурними стрічками. Також Львівська міська рада звернулася із проханням до усіх закладів, щоб ті обмежили використання музики. Нагадаю, внаслідок акцій протесту, які зараз тривають у столиці, загинуло щонайменше троє людей. Наразі офіційно підтверджена смерть вірмена, білоруса та одного львів'янина. Ну а біля Вірменського собору у Львові палає вогонь із лампадок. Так львів'яни вшановують пам'ять Сергія Нігояна, який загинув вчора у Києві. До святині регулярно приходять люди, щоб помолитись за душу померлого вірменина. Нагадаю, Сергій Нігоян загинув у Києві під час акції протесту на вулиці Грушевського. Він отримав 4 кульових поранення. Однак, що стало причиною смерті, фахівці наразі не повідомляють.
Поставити свічки за людей, які віддали життя за Україну, за нашу кращу долю, за долю наших дітей, наших внуків. Тому що ця людина могла бути спокійно спати вдома, вона вийшла на Майдан і стояла за нас усіх.
Я, як мати, відчуваю біль і горе тих батьків, але і за те, що вони такого сина втратили, то одне, але вони і гордяться таким сином.